Конфлікту більше немає. Учора, 1 грудня, газовики разом із житловиками побували на прийомі у мера Лозової Сергія Зеленського. Говорили про загальнобудинкові газоміри. Нагадаємо, кілька місяців тому Харківгаз почав ними обладнувати лозівські багатоповерхівки, попри невдоволення містян. На зустрічі сторони домовилися співпрацювати, повідомили в житлово-управляючій компанії. Як це буде і що про загальнобудинковий облік газу думають містяни, розповість Вікторія Кожедуб.
Цей металевий ящик висить на будинку 33А, що на четвертому мікрорайоні. Звідки він узявся, тутешні мешканці не знають.
Жителями нашего дома никто абсолютно не советовался, не спрашивал разрешения, ничего. Мы уже увидели готовое это все.
Спантеличені жильці звернулися з листом до житлово-управляючої компанії. Вони просять пояснити, що відбувається. Лозівчанам повідомляють, Харківгаз обладнує багатоповерхівки лічильниками.
Власники звертаються до нас з заявою, да, і просять пояснити, перше, чому на їхніх мережах встановлено це обладнання без їхнього дозволу.
Заступник директора ЖУКа Ігор Коломак показує іще чотири таких листа і додає, про свої наміри встановити загальнобудинкові вузли обліку газовики не повідомляють і їм. Тут і досі не знають, що в тих скриньках, а їх по місту вже 13.
Там же эти шкафы закрыты. Газовики говорят, что там не везде стоят счетчики.
За словами директорки ЖУКа Олени Фіндюкевич, на зустрічі з міським головою Харківгаз пообіцяв так більше не робити. Газовики і далі обладнуватимуть висотки лічильниками, але вже погоджуватимуть це з житловиками та лозівчанами. Мешканці будинку 33А на четвертому мікрорайоні не проти обліку газу. Кажуть, скоріш погодилися б на встановлення індивідуальних газомірів, але готові розглянути пропозицію з загальнобудинковими.
Если бы нам объяснили, что установка газового счетчика приведет к какой-то экономии и выгоде для каждого из пользователей, может быть, люди бы и не возмущались.
Газовики пообіцяли пояснити все у понеділок, 5 грудня. Вікторія Кожедуб, Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».